Зустрічайте новинки точкових світильників. Настінні та стельові варіанти на будь-який смак. Це стильне та сучасне рішення для освітлення вашого інтер'єру. Завдяки настінним світильникам можна вигідно підсвітити та виділити цікавий предмет інтер'єру або певну його область. Також підходить в якості освітлення для створення комфортних умов в невеликій робочій зоні, у вітальні, кабінеті, на кухні чи гаражі. Стельові світильники використовуються як для основного, так і для акцентного освітлення, зокрема для інтер'єрної підсвітки житлових, адміністративних та торгівельних приміщень. Декоративна підсвітка, яка розташована по зовнішньому колу, використовується в якості нічника. Плафон обладнаний поворотним механізмом, за допомогою якого можна регулювати кут його нахилу та зону освітлення. Кріпиться до будь-якої рівної поверхні, як правило, до стіни.